Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, в принципі, як ви бачили, до сезону ми підготувалися доволі плідно і доволі класно. І я тако собі сидів, думав, з чого ж почнеться мій перший робочий день в даному сезоні. Я там собі загадував, чи то будуть, буде дисковка, чи то буде культивація. Ну, незвичайно, не беремо до уваги, йдемо показ культиватора. То перший день у нас буде, сам би ніколи не вгадав, з розкидання добрив почнеться. Чіпляємо розкидача, потім все розкажу. Я вже думав, що я вже більше не буду чіпляв того розкидача, але виходить так, як виходить. Розкидач то є файна штука. дев'ятсот п'ятдесятий порижів за, за тих пів сезону капець. Кажу, порижів трактор від розкидача. Конкретно. І миєш кожен раз, і вимиваєш вроді би, а толку з того. Воно моментально хапає і все.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the...
Так, ну що, підчепилися. Фу, той ще квест. Під'єднати того розкидача, але нічого, під'єднали. Все нормально. Розетка одна, розетка друга. Йдемо, включимо термінал. Подивимось, як воно і що воно. І знову буде нова історія, і знову буде нове навчання відносно нашого розкидача. Зараз я вам все розказую, чому так все стається, щоб ви собі розуміли. Так.
Під'єднуємо. Верніше, запускаємо, завантажуємо наш монітор. Коротше, яка історія, народ? Виїхав наш Арес, хто бачив шорти, підчепили ми до нього ротаційну борону, і щось в ньому не то. Щось десь або нахандрили, або десь якусь резинку прорвало на гідромуфті. Буксує під горбок. Вперед буксує, назад нормально їде, задну, за, задньою передачею. Тарас там дивиться спочатку до якихось <coughs> соленоїдів чи розпредільників, які контролюють роботу коробки. Якщо там не знайде ніяких фальшів, то прийдеться розбирати ще раз. Щось там, щось там є не то. Ну а в нас терміни чекати не можуть. Е, нам треба вже сіяти ячмінь. Ось, і вирішили, що ми зараз, не сьогодні вже, завтра, певно, на вечір, тому що завтра ще маємо перебортірувати е- колеса на дев'ятсот сорокового. Перебортіровуємо колеса і вивалюємо в поле. Е- я буду кидати салітру. Хлопці зайдуть двоє на сутку, е- каратом будуть заробляти, там є сто п'ятдесят гектарів, не так і багато. Півтори-дві доби і завершать ту роботу. Ну, а я буду трохи кидати, трохи кімарити. Отака історія буде. Ось. <coughs> Ну, рішили ми макаронів не перетягувати. А, рішили ми скористатися нашим універсальним терміналом Аглідер. Бачите, завантажився. Вся інформація по, по розкидачу є. А, працювати він повинен. Не знаю, як воно буде реально, але по факту все має бути нормальок. Прийдеться, правда, роздуплятися. Е- Попробуємо навігацію запустити. Ага, не запустимо. Ну, менше з тим. Ось. Я так розумію, що теоретично воно може працювати половина тут, половина тут. І то буде приблизна імітація е- монітора Kverneland. Трошечки в іншій інтерпретації. А, це кнопочки ми забрали. Ну, побачимо, як воно буде. Будемо розуміти всю історію. Попробуємо вчитися наново. Той розкидач, е- то для мене одна наука того року. Перший раз виїхали, пробували з класовською навігацією то замутити. То було капець, як згадаю, так здрогну. Другий раз перечепили квернелендовський е, монітор з класовською навігацією. Ну а третій раз буде повністю автопілот Аглідер.
І знову будемо вчитися, що робити. Благо, то ненадовго, я маю надію, що Ареса якнайшвидше зремонтують, тому що ми собі планували, що зайдемо на два трактори на ґрунтообробіток на, на кілька днів. Тоді один піде сіяти, другий буде працювати далі. Арес мав в той час постійно кидати добрива, поміж то там трошечки кидати ротаційкою попрацювати. А враховуючи ті всі історії, зараз кидаємо під, під ячмінь добрива, другим заробляємо, туди відчіпляємо розкидач і тоді вже йдемо на двоє, е, може йдемо на двоє на, на цей, на ґрунтообробіток, а якщо Аресом ремонт затягнеться до повного розколу, то певно прийдеться мені далі кидати, а там хлопцям далі працювати. То буде трохи напряжно, що мені, що їм, ну але маючи, скажімо так, запас техніки, маючи універсальність техніки, ми так чи інакше стояти не будемо і зможемо все-таки працювати. Так що, народ, підписуйтесь на канал, сезон обіцяє бути дуже цікавим. Е, підчепився я, наразі буде по всьому. Е, завтра бортіруємо колеса, ну і потім вже після бортіровки включимося при виїзді в поле. Не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця. Обов'язково, обов'язково ставте лайки. Ну а ми працюємо далі. Ну що, народ, плідно ми попрацювали. Ніг не чую, але довольний як слонь. Аксіон вже виїхав на заправку. А, як ви вже могли бачити, з парочкою, все чітко в натурі клас. Зараз їдемо тестувати. Тестувати будемо в полі з каратом. Е, дев'ятсот п'ятдесятий буде кидати добрива, сороковий каратом буде заробляти. І такий у нас буде, м, така буде робота під посів е, ярого ячмень. Ну, все, до речі, розкажу, все потім розкажу в полю. Зараз наразі збираємося і печемо. Тому що роботи у нас ще дуже і дуже багато.
Так, народ, вибираємося в поле. Маємо такий чудовий захід сонця. Ну, а ми зараз будемо працювати. Будемо вчитися е, розкидати добрива через новий монітор AgLeader. Ну, коротше, все вам покажу. Працюємо.
Так, ну що, народ, ми вже в полю, у нас вже добряче потемніло.
Ну, як ви розумієте, не обійшлось ні, без разу, ні разу без казусів. Вникнути в новому моніторі налаштування розкидача Kverneland, той ще квест. А, зараз я трошечки, ми обійшли по кругу, зараз я вам покажу. А, отако. Ми обійшли поле по кругу. Бачите, конфігурація бомбезна. Ну, блін, на камері фонить той а, монітор Аглідер, що страшне. Хоча візуально він дуже приємний на око. Ось, обійшли по кругу. Е, і зараз будемо робити ще один слід по кругу, тому що е, так зручніше розкидачу потім відключати, закривати секції. Ось. Ну і решту я вам зараз покажу по дорозі. Обійдемо ще раз круг, зробимо прямі лінії і тоді включу ще раз, розкажу, покажу, що він робить гарно, що він робить зовсім не гарно, що мені не подобається. Поговоримо трошки з вами, ну і вже потім покажемо, як Володя працює з е- каратом, як він там привик до спарки, не привик. Так що не перемикайтесь, відео обіцяє бути далі ще цікавіше. Так, ну що, народ, ми вже навіть одну площу встигли зробити. А, там було п'ятдесят гектарів. Євгенович працює, а, тестує спарочку. А, цілу ніч в нього роботи буде достатньо. Ну а далі Андрійко його замінить. Ну а я лишаюсь на розкидачу. А, в нічку кину, то що їм треба на роботу, а в день буду тільки підкидати чуть-чуть, тому що якщо буде сонце, то неохота, щоб селітра лежала на сонці і випаровувалась. Ми стараємося все заробити там до години часу. Розібрався я з монітором Аглідер. Розбиратися мені тут прийшлося менше, ніж тоді з класом ми мучилися, тому що є кому підказати по Аглідеру адекватно. Ми з представником компанії Аглідер Віталієм розібралися. Все як має бути. В принципі, все адекватно, в принципі, все нормально. Мене влаштовує. Трошечки навігація виляє. Ну, але я це зв'язую з тим, що воно весь час козлить а, трактора з розкидачом. І є нерівності по полю, і він там весь час собі лапає. Ну, можливо, і є сенс трошечки підрегулювати, то вже завтра е, з Віталієм ще раз дзвонимося та й е, підрегулюємося. Обійшли по контуру поля.
Бачите, яке у нас поле. Ось, і тепер зараз легенькою діагональкою відбиваємо лінію. Чому діагональка? Тому що діагональкою будемо закривати, робити культивацію, а хочемо, щоб лінії сходилися з лінії розкидача, сходилися з лініями культивації, тому що якщо завтра будемо працювати і буде сонце, то щоб можна було закрити, закрив, закрив, закрив і нічого там лишнього не лежало. Так завжди старалися робити, навіть ще коли кидали МТЗухою, і МТЗ не мало навігації нормальної, то я навіть нарізав полоси часом, бувало і всяко в тім життю. Ось, щось в мене знову голос сідає, ніяк не можу підлікуватися, нема, то нема часу, то нема е, ще чогось, та й отаке. Добре, народ, я отут дорозкидаю, у мене, бачите, лишилось ще дві тони. Кидаю їх на цьому полі, і на сьогодні в мене робочий день буде завершений, дуже насичений е, і класний робочий день. Е, піду кимарну, довго не, не прийдеться мені спати, годинки чотири, напевно, може п'ять, і вже Євгенович буде дзвонити за нам, за мною. Будемо збирати нашу банду і будемо кидати далі. Включимося трошки пізніше, ви не перемикайтеся, обов'язково ставте лайки, коментуйте, працюємо далі, народ. Вриваємося в сезон. А, сезон буде мега цікавий.
Так, народ, день наступний. Думали ми, що будемо зустрічатися десь в досвідка, але хлопці там мають купку клинчиків. Через то і вже десь, не знаю, десь пів восьма чи восьма година ранку ми на базі грузимося. Андрійко там якраз вже доробляє, вночі вони помінялися з Володією. І зараз ми грузимо причіп, грузимо в розкидач і потихеньку їдемо в поле. Погода пасмурна, правда, треба глянути, чи воно обіцяє на цілий день. Все одно не буду багато накидати, кину Андрійкові там на дві-три години і буду займатися своїми якимись справами. А потім е- приїду, знов щось докину. Та й так буде потихеньку робота продовжуватися. І чекає свого часу, зараз будемо завантажувати. Ну а Бодя грузить вже причіп. Всі знають, що мають робити, всі на своєму місці. Мене знов заклало так, що говорити не можу. Ж ніяк не може мене впустити. Вроді би і температури нема, і, і заклало, що ніс, що горло.
І відлежатися нема ні часу, ні можливостей. Так що якось так, народ. Беремося до роботи, зустрінемося в полі. Зараз я вам вже нарешті покажу дев'ятсот сорокового на спарці. Прокатаємося з Андрійком зараз, поговоримо про плюси, про мінуси. Ну і привикати нам все одно прийдеться, тому що спарка дає багато плюсів в полі, багато можливостей в полі і має один величезний мінус на переїздах, тому до габаритів треба привикнути. Бодя літає, мах-мах, мах-мах, і зараз буде повний причіп. Всі скучили вже за роботою в полі. Я не виняток. Та й хлопцям цікавіше, коли є якийсь рух. Андрійку пече, як має бути. Так, хлопаки приїхали. Ми теж стоїмо. Не хочу накидати реально, на сонце може бути неохота, щоб та селітра лежала. Андрійко завершує нашу першу площу. От якраз там вдалині робить поперечки. Зараз ми з ним поїдемо, відіб'ємо нову лінію на новому полі. І він буде собі працювати далі. А як тільки настане той момент, що вже потрібно буде кидати, ми киданемо знову йому гектарів з десять-п'ятнадцять і знову будемо займатися своїми справами. Заодно для вас познімаю щось трошки. Сьогодні така, знаєте, робота буде, що і роботу треба виконувати, і на полі треба бути, і буде дуже багато часу, щоб познімати, так що відео має бути доволі об'ємним і доволі непоганим. На поперечці ще дуже мокрувато, скажімо так, не хочу сказати, що мокро не знати як, але дуже мокрувато. Хоча тут вже двічі був карат, раз глибоко розрихлювач, сушим, коротше, ми кагати, бачите, тут ще навіть є декуди таке відверте болото. Ось. Ну, а далі, якщо зайти в, в середину поля, то там вже трошечки історія краща. І, як на моє глибоке переконання, зайшли ми не зарано, не запізно. Так, є трошечки щебенка за каратом, не сперечаюся, ну, тому що це не передпосівний обробіток, самі розумієте, карат це є твердий універсал. Ось, але та грудка без проблем, бачите, от тут мокра, беремо суху, вона взагалі без проблем в порох розсипається. За кілька днів тут буде посів ячменю сівалкою Компакт Солітер, так що Проблем тут жодних я не бачу. Ну, хіба би не знати, як зажарило, але не обіцяє нам е- спеки, не обіцяє нам якихось суховіїв, так що мали би встигнути. Причому хлопці зараз працюють е- добами, що для нас дуже незвично. Ну, на то є свої причини, тому що ми затяглися з ремонтами і далі вже відтягувати нема коли. Плюс до того весна була така спокійна, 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 а тут різко як зірвалася з місця, так неможливо її догнати. Ну, ми, звичайно, її доженемо, проблем з тим не повинно би бути, але, але треба працювати, щоб її здогнати. Так що, народ, насипайте лайків, ми в полях. Ми в полях, довгоочікуваний момент, початок сезону, а, бо все, що було до того, там розкидання добрив чи а, тест-драйв культиватора Ведерштат, то були такі собі е, прелюдії. А тут вже зайшли ми звикло е, нашою технікою. Хоча і буде багато ще демо-показів, е, я вже не втомлююсь вам то все розказувати, але все одно е, стараємося е, працювати зараз і поміж то, поміж нашу роботу ще якось будемо вам показувати якусь нову техніку, яку нам обіцяють наші партнери привезти.
Так, відпрацювали хлопці ничку і зараз вже встановлюємо тиск такий, як має бути в колесах. А, пропрацював Євгенович кілька гектарів з тиском два і п'ять, щоб колеса свіжозабортовані сіли в замок. Потім підпустив до один і п'ять. А зараз спускаємо до робочого тиску. Внутрішні будуть наразі в нас один і один, зовнішні одиничка нуль дев'ять. Ну, а я пережму наново замки. Теж колеса. А ні, нормальок. Колеса можуть сідати. О, цей трошки треба підняти. Ось, під, піджати. Зараз я попробую вас так от тут поставити, щоб ви ніде не падали. Попускаємо замок, чверть оберта і зажимаємо замок. Попускаємо чверть оберта і зажимаємо. Це для того робиться, щоб замок не вироблявся, не було лишніх люфтів. Цей навіть не попускається, то не попускаємо. Цей не попускається, не попускаємо. А цей чверть оборота. О!
За тою справою треба пильнувати, бо можуть бути серйозні нюанси. Хлопці розказували, що краще кілька разів перевірити спочатку, ну а вже потім воно буде зовсім інакше працювати. Ну і передні шини зараз підпустимо, напевно, до один і два, до один і один. ВФ-ки вони це дозволяють. Дивіться, народ, ви скажете, що шина накачана один бар, вона навіть не просіла. <laughs> Круто. Ну а тут передні шини також одиничка. І внутрішні, і задні один і один. Все, можемо пробувати відбивати лінію. Зараз він нарешті вже покаже весь свій потенціал. Так, Андрійко, печем. Так, ну що, прокатався я з Андрійком. Що я вам хочу сказати? Враження суперові. Враження суперові, враження цікаві. Але, блін, він тягне краще. Потім вже конкретно після закінчення цієї площі зможемо балакати про е, витрату палива, але, на мою думку, вона менша. В кабіні сидіти приємніше. Ну, одні плюси в полю, єдиний мінус переїзди. Е, працюємо далі, спостерігаємо далі. Поки що, я вам реально кажу, бомба. Рекомендірен. Хто ще в роздумах, а, лишайте всі роздуми, то тема конкретна. Ну, звичайно, ще треба нам попробувати поставити її на дев'ятсот п'ятдесятого, як воно буде е, зашвидко то робитися, я не можу сказати, але нічого. Ми собі докупимо ще одні замки, щоб воно швиденько було, та й, та й якось так. Так, народ. Ну, а ми будемо кидати Андрійкові добрива, щоб він мав що заробляти. Трошки я переживав, як запуститься глідер і як відновить а, всю роботу, а, яку ми вчорашню розпочали. Я чесно не знав, як воно буде. Ось, але відновився нормально, а, все чітко.
Так як я заглушив, включив вже назад, він зразу запустив, навіть не питаючись мене, зразу запустив ту саму роботу. FieldView, само собою. Ось, а, до речі, вчорашня, вчорашня салітра вже розчинилася, її зовсім нема за нічку. Ще й от бачите, накрапає дощик легенький. Так що погода суперова. Кидаємо ще один розкидач і йдемо займатися своїми справами. Так, ну що, я вам казав, що трошечки ще гуляє. Е- знайшов, я верніше не знайшов, позвонив ще раз до Віталія. Він мені підказав, де підрегулювати агресивність. Е- підрегулював, в принципі, мене зараз влаштовує. Зараз ще, ні, ще щось трошечки не то. Зараз ми ще трошечки побавимося з тими регулюваннями і будемо тоді знати, що в нас робиться. Ні, тут треба збавляти. О. Коротше, є регулювання агресивності, так що все буде нормальок. Працюємо. Так, народ, Андрійко там робить. Я не знаю, камера вам передає, не передає. Дивіться, мені знов дощ обляпав а, мої вікна в Аксіоні, ну то не суть. Що я вам хотів, народ, показати? У нас отут поле загальне, а тут зразу до поля додаються такі городи. Ми їх восени зарихлили. Ну їх теж треба е, розкинути на них добрива, тут також буде ячмінь. Чим прикольний цей розкидач? Е, на таких от маленьких кусочках, на таких от городах. Закриваєш одну половинку і починаєш працювати. Зараз покажу то все в режимі нон-стоп. Стартуємо. На FieldView робимо активним. Підтверджуємо і працюємо. Е, кидає тільки одна половина. Зараз я попробую на навігації то діло показати. О. Кидає тільки одна половина. Е, на FieldView зараз то підтягне пізніше. Ось. Е, тоді ми виїжджаємо отако на дорогу. Нажимаємо стоп. Кидати перестає наш розкидач. І тоді розвертаємось. Город так навскидку метрів тридцять п'ять тридцять. Жмем старт. І він собі знов кидає. Доїжджає до тої лінії. Бачиш, він вже перехвачує. І тільки кидає от малесеньку полоску, яку бракує. Тут по факту навіть тридцять метрів нема, тут яких двадцять п'ять двадцять два метри ширини.
Коротше, де потрібно, там він кине, де не потрібно, там він зекономить наші добрива. І це, як на мою думку, ультраважлива історія на таких маленьких кусочках, тому що, ну реально, коли ми розкидали раніше МТЗухою і старим нашим розкидачом, то просто жесть, то скільки, рахуйте, перерозходу було добрив, скільки воно було намарно витрачено їх. Ну і ми фактично через то і відказались взагалі від підживлення городів. Ми вже останніх, напевно, три роки зовсім добрив на городах не кидали. Сіємо там суто сою, щоб, щоб не, пере, не, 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 не кидати лишніх добрив і не мучитись е, ні самому, ні, ні коло себе не мучити людей. Ось. Так що якось так, народ. Працюємо далі. Показав вам ще таку фішечку. Андрійка вже більше не покажу, тому що він від нас далеко. Я думав, що ми будемо по чуть-чуть кидати. І він буде зразу за нами заробляти, але враховуючи те, що падав дощик і дуже хмурна погода, то ми кинули всю площу, відірвались від Андрійка добряче, е- і він собі там працює. А ми зараз тут закидаємо е- городи і спускаємо решту селітру, а далі будемо чекати поступлення нової команди.
Ну ось і все, народ, на сьогодні. Заїхали ми в ангар, спустимо рештки селітри. І, в принципі, робота під ячмінь завершена. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Зустрінемось в нових відео. А я йду якогось гарячого чайочку сьорбну, бо, бо те горло не дає мені жити.